Всім привіт! В продажі Renault Zoe, 2020 рік, 52 кВт батарея, запас ходу 450 км. Щойно привезена з Європи, з Франції, з самого Монако. Батарея 52 кВт в оригінальній фарбі. Датчик світла, дощу, розпізнавання знаків, утримання в полосі, клімат, задня парковка, безключовий доступ, 91 тисяча пробігу. Ось така ренушка. Знаходиться в Вінниці. Розмитнена, сертифікована. Зарядка для телефона безключова, навігація. Два ключа. Парктронік. Ось таке авто. Якщо сподобалось, не затягуйте. Знаходиться в Вінниці. Сервісна історія, повністю все. Всім гарного дня і до нових зустрічей.